Це я довірила своїй донечці, щоб вона придумала назву пекарні. І вона сказала, що мам, тут нема що думати, <laughs> тут буде Мурашка і все. Побратими одного разу побачили мене там в броні, повній амуніції, з рюкзаком, який важив так, майже так, як я тоді. <laughs> Сміялися з мене, те, як мурашка, яка носить вагу від себе у 8 разів більшу. Відкривайся, чим, що треба, поможемо, ти відкривайся, ми приїдемо. Приїжджають. Так, приїжджають. Це наше місце. Нарешті ми зустрічаємось в цивільному житті десь в спокійнішій якійсь обстановці, так? Бо, на жаль, сталося так, що останні всі наші зустрічі були десь на похоронах побратимів, і це дуже прикро. В день відкриття у мене був мій побратим, який був дуже важкий, дуже мав складне поранення. І він зробив мені сюрприз, він прийшов з сім'єю, я не очікувала, так. То плакали ми всі тут, тому що я дуже рада бачити його на ногах, здорового, так вже скажемо, після того всього, що він пережив. От. Це дуже приємно.